Росія не зупиняється у своєму терорі проти України. Щоденна агресія проти наших людей, наших міст і сіл, удари різними типами зброї. Світ може зупинити розгортання війни. Ми очікуємо більшої підтримки. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Щороку, 28 жовтня, Україна відзначає День визволення від нацистських окупантів. У цей день традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за звільнення наших територій, а також населення, яке постраждало від дій фашистських загарбників. У Кременчуці сьогодні відбувся меморіальний захід.
Не одна тисяча літ боротьби, розвитку та занепадів, страждань та перемог є нині нашим національним історичним спадком. Та є 3 роки нашої історії, які лишаться найжорстокішим літописом нашої землі, українського народу. Це події безжальної боротьби проти гітлерівського нацизму, який ступив на нашу землю від 22 червня 1941 року і всіма силами утримував її до 28 жовтня року 1944 під час Другої світової війни.
Кременчук знову демонструє свою підтримку українським захисникам, надаючи важливу допомогу підрозділам, які ведуть запеклі бої на передовій. Деталі вже за мить. Від розвідки та спостереження до хижих ударів по найбільш захищених цілях. Дрони є найбільш затребуваною зброєю на полі бою. Кременчук передав військовим дві одиниці такої техніки, а також мобільну зарядну станцію «Екофлоу» для забезпечення безперервного функціонування мавіків у найскладніших умовах. У комплексі це дозволить нашим воїнам безпечно і ефективно виконувати бойові завдання.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо обладнання. Це два дрони Mavic 3T, які можуть бачити в темноті, і зарядна станція для того, щоб хлопці мали можливість оперативно їх підзарядити, підзарядити засоби зв'язку. Хлопці виконують завдання на одному з найважливіших напрямків зараз, і ця допомога їм вкрай важлива.
Дякуємо нашим захисникам, тримаємо фронт.
Дрони можуть бути засобом спостереження за полем бою, розвідувати становище в глибокому тилу противника, охороняти периметр, сприяти ураженню ворожої бронетехніки та живої сили противника. Тож Кременчук і надалі підтримуватиме армію всім необхідним, аби кожен військовий якомога скоріше повернувся додому, живим і неушкодженим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Схеми шахрайства стають дедалі небезпечнішими, а жертвами може стати будь-хто із нас. Кожен громадянин має знати, як вберегти себе та не стати жертвою зловмисників. Увага на екран!
Із кожним роком зухвалість шахраїв стає все більшою. Як результат, з'являються нові види обману. Поліція наголошує на ретельній перевірці інформації, яку ви отримуєте у вигляді дзвінків, повідомлень та навіть постів у новинних чатах, оскільки, проігнорувавши ці поради, ви можете легко стати жертвою зловмисників.
Черговий раз хотілося б закликати громадян. Якщо вам надходять телефонні дзвінки, ви отримуєте інформацію через інтернет-посилання, і цю інформацію ви знаходите через соціальні мережі. Хтось вам повідомляє інформацію щодо заробітку легких грошей, що потрібно десь щось переслати, десь щось поставити відмітку «подобається». І в такий спосіб ви потрапляєте на гачок до шахраїв і керуєтесь першочергово емоціями.
На Полтавщині з'явився черговий вид шахрайства. Певні особи представляються правоохоронними органами, здійснюють крадіжки та збирають біометричні особисті дані громадян. Варто зазначити, що наразі у Кременчуці таких випадків не зафіксовано.
До мешканців Полтавщини можуть зайти невідомі, представляючись правоохоронними органами або ж представниками різних фінансових установ, та хочуть отримати особисті дані. Ні в якому разі не надавайте особисту інформацію, не перевіривши особу. Задля того, щоб не стати потерпілим не тільки від дій шахраїв, а не стати потерпілими від крадіжок майна.
Все більше українців стають жертвами інтернет-шахраїв, котрі зламують особисті сторінки у соціальних мережах з метою отримання коштів, як шляхом викупу сторінок, так і розсилкою повідомлень з проханням допомогти.
Найактуальнішим зараз лишається інформація щодо зламу соціальних мереж, особливо Telegram, Instagram, де після злому від вас іде розсилка про те, що ви потрапили в біду і потребуєте кошти. Ви просите в своїх друзів по соціальних мережах переслати вам кошти. Але це робите не ви, а роблять вже шахраї.
Будьте обачливими зі своїми особистими даними, адже ваша безпека в першу чергу залежить саме від вас. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цього місяця у Брюсселі проходив Європейський тиждень регіонів та міст. Представляла Кременчук на цьому заході депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова. Який пам'ятний подарунок вдалося привезти із собою, дивіться у нашому наступному матеріалі.
З 7 по 11 жовтня у бельгійському місті Брюссель проходив Європейський тиждень регіонів та міст, який об'єднав близько 5 тисяч учасників з різних країн Європи, 5 з яких з України. Кременчук та загалом Полтавщину представляла депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова.
Ми брали участь 5 осіб по програмі молодих обраних політиків. Ми мали нагоду об'єднати і налагодити ці містки співпраці між регіонами та містами Європи, а також дізнатися, як працюють на місцях ці політики, а також діячі. Це дійсно така безпрецедентний досвід і нагода у пізнанні цих політик і налагодженні власних політик, щоб ми мали нагоду поступальними кроками впевнено крокувати, йти в Європу.
Мета цього заходу полягала у об'єднанні та згуртуванні європейських міст, налагоджування взаємодії, лінійної організації та співпраці, а також екологічної політики.
Для майбутнього це дійсно є вирішальним кроком для вступу в Євросоюз. Особисто для мене ця зустріч була надто цікавою, тому що ми мали нагоду, як я казала, спілкуватися на місцях, ми мали нагоду взаємодіяти з різними політиками, мерами міст різних регіонів. І дійсно ця от співпраця, кооперація є дієвою. Це було пізнавально, бо досвід і розвиток – це є головні ключові рушійні сили для нас та й взагалі для Європи.
Для України містки партнерства є вкрай важливими, адже зараз формується наш шлях в Європу з усіма демократичними цінностями та законами.
У мене є така надія, що в майбутньому ми будемо зустрічатись з ними на рівних. А що значить рівні? Рівні – це з безпечною країною, без війни, це з сталим економічним розвитком, це без економічних криз, а також щоб можливість наші люди розвивалися і відчували себе в своїй країні захищеними. Це є дуже важливим, з певними соціальними, а вже ж стандартами.
З Брюсселя до Кременчука Валерія Волкова привезла український стяг, який підписав президент European Committee of the Regions Васко Кардейра, європейська комісарка Еліза Ферейра, керівник групи PESPAGE Крістоф Роулін. На минулому засіданні позачергової 26-ї сесії Кременчуцької міської ради депутатка передала прапор міському голові Віталію Малецькому.
До речі, його купувала тут в Роксолані у нас. От. Це була дійсно така урочиста подія в той вечір і нагородження переможців в Євросоюзі.
По деяким окремим сферам. І я підійшла до президента, ми нашим колективом підійшли до президента і попросили його в знак демократичних цінностей, підтримки нашої держави, наших регіонів підписати цей стяг. В кінці, коли вже вони підписали, я дійсно побажала, щоб наша зірка України і регіонів дійсно також була на цьому стягі в майбутньому. І для цього ми всі робимо поступальні кроки.
Цей стяг із підписами став символом демократичних цінностей, всебічної підтримки та нашої перемоги над ворогом. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни отримав надзвичайно важливу підтримку від волонтерів з Німеччини. Вони привезли медикаменти для надання першої допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
Вихідними до Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни прибула делегація волонтерів із Німеччини в рамках гуманітарного проєкту Lions Help for Ukraine. Німецька організація Lions Club Augsburg активно підтримує українців від початку повномасштабного вторгнення, доставляючи медичне обладнання та медикаменти для лікування поранених і цивільних. Команда волонтерів вже здійснила 15 благодійних місій в Україну.
У нас є загальний друг у Кременчуцького шпиталю і в команді людей, які приїхали, це колишній генеральний консул України в Баварії Юрій Анатолійович Ярмілко, який нас познайомив. Сьогодні ми отримали все те, що потрібно для надання допомоги нашим пацієнтам. Це медикаменти, це перев'язувальні матеріали, розходні матеріали, інструментарій для того, щоб надавати планову і позапланову медичну допомогу людям, які її потребують.
Lions Help for Ukraine – ініціатива, що базується на принципах співчуття і допомоги людям у кризових ситуаціях. За підтримки різних організацій та небайдужих громадян Німеччини проєкт вже зібрав понад 440 тисяч євро та забезпечив чимало українських лікарень медикаментами та обладнанням для лікування пацієнтів у надзвичайних умовах. Для волонтерів проєкту Lions Help for Ukraine допомога українським лікарням – це шанс врятувати життя, що мотивує їх приїжджати сюди знову і знову, незважаючи на всі труднощі.
Also wir haben von Anfang an gesagt, dass wir
По-перше, наша організація з'єднується тільки безпосередньо з організацією, тобто з директорами, де потрібна допомога. Безпосередньо за цю допомогу нам сказав консул в Мюнхені, і тоді ми вже привезли цю допомогу. Дуже різноманітні люди допомагають. Тобто це допомога від 10 євро до 2000 євро. Но цю місію дуже багато Грошей, як пожертв, дала католицька церква.
Частину гуманітарного вантажу буде передано до підрозділу шпиталю у Лубнах, який також спеціалізується на лікуванні ветеранів.
Микола Миколаївич – людина активна, позитивна. І ми на протязі дуже багатьох років бачимо, як сюди приходить гуманітарна допомога, особливо зараз в цей військовий час. Обласне керівництво запропонувало очолити і Лубенський госпіталь ветеранів, приєднати до Кременчуцького. І зараз, бачите, сьогодні німецькі друзі нам привезли допомогу, а він каже, завтра повеземо і в Лубни, теж поділимося, <laughs> так сказати. Те, що дуже приємно, завжди там життя пульсує, де є активні керівники. От Микола Миколаївич один із них.
Волонтери проєкту Lions Help for Ukraine і надалі продовжуватимуть свою місію з допомоги Україні, аби якомога більше медичних закладів мали можливість рятувати життя і здоров'я тих, хто постраждав від війни. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Юні кременчужани, які хотіли навчитися грі на музичних інструментах, мали таку можливість на музичному інтенсиві у хабі майбутнього минулої п'ятниці. Як все було, бачили наші журналісти.
Минулої п'ятниці у хабі майбутнього стартував музичний інтенсив, який став важливою подією для кременчуцької молоді. Перша зустріч інтенсиву зібрала талановитих музикантів-початківців та тих, хто тільки мріє стати частиною музичної індустрії.
Сьогодні реалізовуємо нову хвилю музичного інтенсиву. Це проект, який завершується в рамках роботи хабу майбутнього. І це дуже класно, що вже стільки проєктів ми провели на хабі, і все одно багато учасників, дуже гарні відгуки. І сьогодні у нас перше заняття, у нас буде і джем-сейшн, і жива музика, і ми будемо ділитися теорією, як взагалі почати грати на музичних інструментах, які відмінності, яка база є. І це такий перший крок в майбутнє.
Протягом навчання учасники матимуть змогу опанувати три напрямки – гітару, клавіші та барабани. Теоретичне заняття дало початкові знання, необхідні для розуміння основ музики, а надалі практичні заняття дозволять кожному відчути інструмент у своїх руках.
Музичний інтенсив – це те місце, де може навчитися гітарі, клавішам чи барабанам кожен. І в незалежності від вікової категорії. Сьогодні у нас буде перше пробне заняття, і це буде неймовірно. У нас на початку хочеться зробити джем, потім саме заняття, і я дуже-дуже надіюся, що всі ці люди, що зараз позаду мене, вони стануть музикантами і ніколи-ніколи не кинуть цей шлях, бо музика – це просто.
Особливо цікавим став невеликий концерт «Джем», організований для учасників. Молодь отримала можливість послухати гру професійних музикантів. Багато учасників відзначили, що це стало для них справжнім натхненням продовжувати розвиватися у музиці.
Музика — це супер, ребята супер. Ну, типу, Мені все сподобалось, бо це якась нова форма навчання. Тому мені сьогодні дуже сподобалось. Це щось нове, незвичне та молодіжне.
Мені все сподобалося, все було зрозуміло, як для мене, тому що я вперше буду займатися музикою, в принципі. Я ніколи до цього не вчилася, і для мене все було зрозуміло. Все було класно.
Мені сподобалося це дуже сильно, і сама по собі мені дуже подобається музика, і це для мене дуже прикольно, можна так сказати.
Організатори інтенсиву наголосили, що такі заходи допомагають молодим талантам розкритися. Наступні зустрічі обіцяють ще більше знань та можливостей для самореалізації. Тож музичний інтенсив у хабі майбутнього – це унікальний шанс для молоді знайти себе у світі музики. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Молитва – то є сильний духовний щит, який в наш час об'єднує українців, дає надію на краще майбутнє та оберігає наших захисників. Що цього разу відбувалося на щонедільному міжконфесійному молебні, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
У неділю на головній площі Кременчука зібралися віряни та представники різних конфесій, щоб разом помолитися за мир в Україні. Усі присутні об'єднали свої зусилля у спільному проханні до Бога про спокій і злагоду для країни. Ця традиція стала символом єдності українців різних віросповідань, які, попри розбіжності, прагнуть миру і стабільності на рідній землі.
Подай же мир і спокій боголюбивому народові нашому, і не віддай нам за гріхи наші. Бо пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть.
Почуй крик усіх Твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Уголос чи подумки священнослужителі та віряни виголошували свої молитви за український народ, за тих, хто на фронті захищає державу, та за всіх, хто постраждав від війни.
Боже, молимо Тебе за наших захисників, які там сьогодні на передовій боронять нашу рідну Україну. Господи, збережи їх і дай втішення тим, які сьогодні віддають життя своє за те, щоб тут сьогодні ми могли разом звершувати цю молитву.
Боже, благословляємо захисників наших, бережи кожного в своїй руці, даруй відчуття небезпеки там, де вона є, щоб вони вчасно виходили з тих місць. Благословіння Твоє нехай буде із ними. Дякуємо кожному з них, вдячні від щирого серця.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас з іншими людьми. Разом стаємо сильнішими, бо відчуваємо єдність і підтримку одне одного. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени доводять, що бокс – це спорт сміливих. Як вихідними у нашому місті відбувся відкритий турнір з цього виду спорту, дивіться у наступному матеріалі.
Днями у Кременчуці відбувся традиційний відкритий турнір з боксу, присвячений Дню заснування міста та Дню захисників і захисниць України. Близько 100 спортсменів з різних закладів долучилися до змагань.
Ми запросили боксерів з нашого міста, підтягнулися наші клуби «Легіон», «Старт», «Ліцей», «Спорт», філія школи Олімпійського резерву та школа Олімпійського резерву. Я вважаю, що це дуже на сьогоднішній день потрібно, тому що воно і сплачує дітей, і сплачує батьків, і сплачує тренерів. Велика вдячність президенту міської федерації боксу Віталію Марченку, який надає можливість проводити ці турніри.
Від імені президента міської спортивної федерації боксу Віталія Марченка привітав юних боксерів з початком змагань його помічник Сергій Гориславець.
Я вірю, що в цій залі сьогодні знаходяться майбутні чемпіони, яких колись відомий рінг-анонсер Майкл Баффер десь буде оголошувати в Ель-Ріяді чи, можливо, в Медісон Сквер Гардені. Я впевнений, що тут є свої Клички, свої Усики, свої Ломаченки сьогодні з нами. Друзі кажуть, що футбол – то гра мільйонів. Давайте зробимо так, щоб бокс був спортом мільярдів.
Також на відкриття турніру завітав відомий боксер Віктор Вихрист, чемпіон Європи та багаторазовий переможець чемпіонатів України.
Приємно вражений тим, що навіть в цей час ми можемо проводити такі турніри. Це дуже важливі турніри для дітей, адже вони не зупиняються, постійно тренуються. Багато дивлюсь боксерів, багато людей, тому все супер і я дуже задоволений.
Безперечно, найважливіше у цих змаганнях – це емоції дітей. Боксери з радістю демонстрували свої вміння у ринзі та насолоджувалися атмосферою здорової конкуренції.
Провів я бій нормально. Дякую, що мене тренували, бігав, займався. Бій був цікавий.
Для першого раунду було трохи тяжко, але потім я якось звикла, тому все добре. Бокс – це такий прикольний <laughs> вид спорту.
Бажаємо, аби кожен спортсмен досяг тих висот, про які мріє. І, безперечно, дякуємо нашим Збройним силам за можливість проводити такі турніри. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідні для кременчужан пройшли весело, драйвово та незабутньо, адже у міському палаці культури відбувся концерт Наді Дорофєєвої. Що нового почули шанувальники її творчості та як усе відбувалося, дивіться вже за мить.
У неділю, 27 жовтня, з новою концертною програмою до Кременчука завітала популярна співачка Надя Дорофєєва. У міському палаці культури вона неабияк вразила всіх, адже виконувала як старі, давно відомі хіти, так і композиції зі свого нового альбому «Heartbeat».
Шанувальники Наді були в захваті як від концерту, так і від спілкування з артисткою. Із зали вони дарували їй квіти, малюнки та власноруч виготовлені плакати.
Я приїхала з Харкова вже четвертий раз на концерті Наді. Це кожного разу неймовірні емоції. Можна відпочити, можна насолодитись музикою, а мітріти – це взагалі окрема тема. Можна поспілкуватися з Надією.
Надя подобається своєю, можна сказати, доброю душею, гарним голосом і гарною зовнішністю, напевно. Надя Дорофєєва допомагає військовим, це дуже круто. Ми їй дуже за це вдячні, що є такі благодійні внески в нашу країну і для наших Збройних сил України.
Окрім постійної підтримки наших захисниць та захисників, співачка не забуває і про своїх фанатів, які в скрутний час давали собі раду, слухаючи її пісні.
Я из Харкова был в подвале сутки, и мне скучно было, телевизора не було, включив музику Дорофеєвої і слухав її пісні. І як вона плакала, коли війна була.
Напередодні концерту Андрій загадав золотій рибці бажання, яке за сприяння команди Дорофєєвої вже незабаром перетворилося на реальність.
Золотая рыбка, хочу попасть в воскресенье до Дорофеевой первое место занять два мамы и себе, що ми пішли.
Цей концерт став для кременчужан не просто музичною подією, а справжнім святом натхнення та радості, що залишило по собі яскраві спогади і позитивні емоції. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Виграти цю війну можемо ми всі лише разом, і вберегти нашу державу можемо теж лише разом. Саме так маємо працювати щодня. Всі для України, кожен на своєму рівні, на своєму місці. До зустрічі!